Їх називають зрадниками і ворогами народу. В них жбурляють каміння та коктейлі Молотова. Живий щит для беркуту, бійці внутрішніх військ. Хто вони? Перевертні у погонах чи хлопці, які просто виконують наказ? Аби дізнатися, як живуть міліціонери, що охороняють урядовий квартал, журналісти Гром TV потрапили на закриту територію. Будинок офіцерів розташований неподалік Верховної Ради. Однак тепер тут база відпочинку та їдальня для правоохоронців. Усім зайвим вказали на двері. Серед них і спілка офіцерів України.
Двоє невідомих прийшли, почали погрожувати працівникам секретаріату Спілки офіцерів України. Сказали, ви через півгодини повинні покинути це приміщення. Була погроза життю працівникам Спілки офіцерів України.
Центральні двері будинку офіцерів зачинено. Увійти можна лише через чорний вхід. Його постійно охороняють, однак журналісти Гром TV стали свідками, як усередину без жодних проблем заходять молоді люди спортивної статури. У народі тітушки.
А як ви впускаєте і пропускаєте їх?
Які це водії?
Я вибачаюсь, а хто ви такі? Яке ви відношення маєте до будинку офіцерів? Просто
В музей ходил, что такое?
Журналісти Гром TV не схожі на тітушок, тому доведеться піти іншим шляхом.
Аби потрапити на секретну територію, нам доведеться трошки схитрувати.
За легендою, ми звичайні студентки, які зневірилися у революції і хочуть морально підтримати бійців.
Перша зупинка – супермаркет. Наповнюємо кошик харчами для ВВшників. Зі смачною наживкою чарівні диверсанти Гром TV підходять до задніх воріт. Охоронцям на вигляд не більше 20 років.
Здесь размещаются войска, тут какая-то база.
Ну тут вам брешут, міліція є, і ми охороняємо тут.
Хотели просто поддержать,
И вот принесли вам еду, Хотим отдать.
да.
Как можно это? Что?
Ну, не положено.
Непохитна варта категорично відмовляється пропускати та запевняє, що їжі їм вистачає.
Ми чули, що тут столову якусь організували для там, де можна погрітись міліціонерам.
А, я понял, ви нас випитуєте, да?
Та ні,
я шучу. Міліціонери живуть, бачите, що заходять.
Але Гром TV пощастило. Двоє міліціонерів, які щойно повернулись з чергування, почувши про кошик з їжею, допомогли потрапити усередину.
Добрий день.
Добрий день.
Ми хотіли, Можна?
Да, ми до вас. Знаєте, хотіли передати вам подяку за те, що от ви для нас робите дійсно. Ой, дякую. Дякую.
У нас, в принципі, скромненько.
У невеличкому дворі два армійських намети та пункт обігріву. Зазирнемо до одного з них.
Усередині спартанські умови. Два невеличкі столики, чай, кава, трохи їжі і купа дров на підлозі. На дерев'яних лавках відпочивають з десяток міліціонерів. У хлопців шок. Вони не очікували на подарунок.
Можна, ой, дякую.
Хоч хтось нас підтримує.
Ви знаєте.
В чомусь.
А ви звідки взагалі?
З Києва. Ми з усюди.
Вони кажуть, що їжі в них достатньо, навіть делікатеси є.
А чим вас годують?
Ікра заморська баклажанна.
Але вже за кілька хвилин кошик, вщент наповнений продуктами, став порожній. Міліціонери пригощають дівчат чаєм. Воювати не хочуть, але без команди позиції не залишать.
Ну, як ви думаєте, до війни не дійде?
Будемо надіятися.
Воевать не умеем.
А давно вже у вас тут палатки ці?
3 месяца.
Да. Дівчата, стоїмо з самого початку і будемо стояти, поки це все не закінчиться. Нікуди ми звідси не дінемося.
Угу.
Міліціонери кажуть, що до холоду вже звикли.
А у вас тут постійно хтось є?
Меняемся периодически.
Угу.
Вот мы только что пришли, вот встретили.
А кожну годину міняється?
Раз в 4.
4 тут, а час там. Пока все нормально.
Родичі хвилюються за вас.
У цьому ж наметі вони зустрічали Новий рік.
Жалко, Новий рік пройшов, йолка стояла, можна було йолки.
У вас тут ялинка стояла, да?
А на Новий рік теж тут, да, були?
А як пройшов Новий рік?
Як пройшов? В тісному сімейному кругу, дівчата.
Пили легкий теплый эль.
Не викликали тоді на барикаду? Ні?
Может, стихи расскажем, стихи у нас пишут.
Всі воюють, а він стихи пише.
Бійці жваво цікавляться, що відбувається по той бік барикад. Однак неохоче говорять про жорстоке побиття студентів 30 листопада.
Их никто не гнал, просто они пошли туда, куда им надо.
Ну, ну да, може.
И просто переградили путь и сказали, куда идти туда.
Угу.
А им показалось, что им можно.
Угу.
Начали они первые.
Новину про відставку прем'єра міліціонери сприймають скептично. Дочасні вибори не підтримують.
Толку с той отставки. Ну, будут выборы, кого выбирают.
Тут другие.
На какие-то уступки просто идти другие, и все.
Да. И все, да.
Да, ну ми ж.
Как перевыборы мы стадион? Ну, то же самое будет скоро выборы.
Да.
Нету такого кандидата, который бы мог его заменить пока. Все время там ничего не решает.
Доверять это же вообще ничего.
Их уже просто надо гнать. Они наворотили, а теперь уже это надо. А что они думают? Они уже не думают, они думают уже как убежать. Ну, Кличко в Германию убежит, те в Америку.
Ну.
А Кличко приезжал, как-то разборонял, да, там?
Капка холодного чаю.
Что-то хотел там показать, что он там главный, он короче, его послали.
Два зверя в одном.
Наполегливі запитання про Майдан викликають у міліціонерів підозри. Кошик з харчами вони жартома назвали троянським конем.
Це є троянський конь, мені кажеться.
Що ви його робити маєте?
За словами хлопців, ця війна об'єднала всіх, всіх міліціонерів. Однак люди у формі мріють не про активні бойові дії, а про швидке закінчення революції, щоб потім повернутися додому.